Ой, ой, як же ж то тихі радості. І хотів би з ними побавитися, але вони ж тікають. Ой, куди?
І вони ще ж такі маленькі.
І все маленьке, ходи сюди. Яр, тічи, бо вони не мають як підійти до Наталі.
Яр.
Що, до тебе ще не йдуть, да? Ти б теж хотів би, щоб вони до тебе йшли.
Ходи до мене, молоко. Ходи, ходи.
Ой, пооблизував. Ой.
Тікай, тікай, блін.
Ай, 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 яка ж то тихі радості.
Ой, це як пахне молоком, правильно. Понюхай йому лежи. Тобі ж теж дають молоко.
Ну, це облизує їх, якох я облизує. Не руш, не руш, акуратно. Акуратно. Ой, то так малишка за ними плаче. Ой, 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 ж хочу ж їх же ж, дуже ж хочу. А вони повтікали вредні. Ні, ні, не до мене, не до мене. Тікайте, тікайте, тікайте. Он до Наталі. Наталю, дивися за ним. Хай там собі він буде.
Та киця боїться. Йду.
Вона не дуже на нього звертає увагу.
О, диви, вона вже не скаче, вже привикла по чуть-чуть.
Так, шоколадка піло виїла. Так. Там ще чуть-чуть на дні є, вилизуй. Ой, божечку, ото йому інтересно. Нічого йому так не інтересно. Що там йому кози? <laughs> От козенята, чекай, чекай, хай но будуть козли, хай но вони попідростають. Будуть вони по тобі товкти, будуть тебе гонити, як шоколадка, те, як зірка тебе гоне.
Ну, хіба вони виростуть і будуть його любити. Ну, бо так по суті має буде плакати.
А то так плаче, що козенята ж пішли від неї, Людочки, яка ж мама знайшлася.
Ой, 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 що ти? Що ти, мала?
Козенята, її ж козенята від неї пішли, вони ж коло неї. А ви куди скачете, жабенята?
Ото буде, як вона народить і не буде любити своїх дітей.
Навірно, що буде. Бо вона чужих любить, то, навірно, що свої теж буде. Ось так, бачите як. Що, Яр, що? От тобі б їх, да? Не хочу з тобою бавитися, там їм зазимно, вітер зимний. <laughs> Ай, то да. Тікай ти від мене. Киш.
Ай, ай, ай. Побрякушики малі. Поскакушики малі. А, Наталю, бери на руки, я хочу до тебе. <laughs> Куда? Що, зірка, що? Ти то їла, їла і щось побачила тут якихось звірів, да? Ой, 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 страшно? Ой. <laughs> Ти я ж дивлюся, як вона дивиться. Ну, не дуже й вона скаче. Я думала, вона буде багато більше скакати, да? Красотка ти моя. Ей, ти теж красотка. Ай та. Що, Більошка, ти доїла, так, все. Забрати відро в тебе, ти не хочеш їсти. Мамосі діток не обіжають. Ага, це відро ми з собою візьмемо. Куди ти заперла, га? Де друге, Наталю? Де друге козеня?
Отак, отак.
А, друге взаді мене, я не бачила. Що, Яр, не хочуть ти до тебе, да? Ай, ай, нащо йому вже кози? Він хоче козенят.
Що найбільше бігають і не п'ють. Хоча не всі кози п'ють, деякі не п'ють, знаєте, так?
Ой, Боже, ой, Боже. А, пішов до тамтої.
Вона боїться дітей. Ні, ні. Не треба її лякати. Але так, не треба за ними дивитися, де вони йдуть.
Куда ти лізеш на її підню, щоб ще де стала на тебе, не треба. Ай. Ой, божечку, як би я з ними бавив бися? Ну чого ж вони так далеко тікають? Не можу знайти, не можу зловити. Ой, і пооблизувати ж їх охота. А вони втекли до мамосі, а вони втекли до мамосі. І до тьоті.
До неї півкозі втьоті.
Ой, ой, які ж вони ж такі, ну які ж вони ж такі безсовісні. Дивіться, шоколад зірка не зачіпає. Ти дивися. А я думала, ти будеш бити їх, що ти така стечена. Що ти мене дуцаєш? А? Що ти мене дуцаєш? Що? Що, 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 що? Не маю я нічого. Завтра ми вам зробимо корице, поставимо вам зеренце до вас. Ну, йди, йди вже нюхай, йди вже його нюхай. Ну, йди, тільки поглядай, ну на вже поблизуй його, поблизуй. Ой, ой, як ти ж їх любиш, як ти їх любиш. Ой, божечку, як ти їх любиш, всіх повилизуєш кругом. <laughs> Ой, то ж то любов нема ради. От кого він любить. Козеняток маленьких. Такий буде пастух, да? Ти їх будеш пасти, їх будеш пильнував, так? Ай ти, Ярисько, ти вредний, все. Тікай, тікай на двір, тікай. Чув? Тікай. Куди ж тікай, куди ж тікай, як він хоче коло козенят бути.
Що ти не боїшся, не боїшся?
Ось так, ось така забавка.
Ти сховав?
Ой, отож він любить.
Куда ж ти ліз?
Пусти, пусти, хай лізе на. Ой, ой, там хтось прийшов. І туди ж треба, і сюди треба. Ой, спробуй вгадай, куди йому треба.
Ладно, значить, нема раз пішов, да?
Все, сади їх в клітку.
Ой, все, я тікаю, мені треба встати.
Сади їх в клітку, тих вредних. О, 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 куди ти лізеш? На руки, так? Ага. Ти коза, ти мала. <laughs> Пусти, а ну пусти коло малишки, що вона буде робити. Дивись тільки, щоб не влупила.
Ей!
<laughs> Кусити хоче за хвоста, ти диви, яка вона.
То вона їх любить, чи вона їх не любить?
Вона їх і любить, але свої хоче. Що, Яр, ти знайшов?
Вона хоче до них привикла і дорожить ними. Отак.
Смачне молоко знайшов, що коти не доїли.
А.
Я ж тобі зараз даю кожен раз молоко вже. Ось такі діла. Ладненько, повертайся, зіронька моя, дівчинко. Подивлюся, ти що там ще не доїла? Зірка ще не доїла. Шоколадка, ти їй не допомагаєш доїдати. Ні, дивись, там тих хтось забирай. Все. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па-па-па. О, як ми плачемо, що нас посадили сюди. О, ми б ще гонили б і гонили б.